Шановні земляки, мої щирі вітання. Головна тема в медіа в ці дні, безумовно, це старт політичного сезону в Україні. Початок роботи осінньої сесії Верховної Ради, послання президента традиційне щорічне з приводу внутрішньої і зовнішньої ситуації в Україні і так далі, і так далі. Ми про це сьогодні поговоримо із експертом з політичних питань Володимиром Піньковським. Дякую, що ви тут з нами.
Вітаю вас.
Я відчуваю, що у вас є вже серйозні карти аналітичні, є про що говорити і на центральному рівні, і на терені Житомирщини, і Житомира, зокрема.
Так.
Стартувала осіння сесія Верховної Ради України. Після тривалого відпочинку, я думаю, що дуже гарного, депутати вже заскучали за роботою і от зібралися в Київ. До речі, і не всі. Знову ж ми побачили, що дехто ще, мабуть, з тих теплих країн не встиг приїхати, а може якісь інші причини. Чи є вже у вас оцінка початку політичного сезону? Тобто як воно починається? Спокійно чи так, знаєте, хмарки збираються перед грозою? От що ви з цього приводу скажете?
Ну, це п'ята сесія Верховної Ради цього скликання. То, що приїхали не всі, та їх і взагалі всіх немає, адже відсутні депутати від Автономної Республіки Крим, від окупованих територій, а це понад 30 депутатів взагалі.
Вони просто не звикли, щоб всі збиралися.
Тобто Верховна Рада, ну, взагалі працює в скороченому вигляді з урахуванням відсутності, скажімо так, цих мажоритарних депутатів. Сесія і політичний сезон почався, це одночасно, і він має бути гарячим. І температура цьому теж, ну, підігрує або принаймні сприяє.
Як погода в Україні рекордна ці дні.
Так, бо ті події, які відбуваються в країні, ті соціальні збурення, підвищення тарифів, події в Кривому озері, та й не тільки, спонукають до серйозної розмови, скажімо, як в стінах парламенту, так і поза його. Адже обіцяний кредит МВФу, будемо казати, зубожіння народу, потім ріст в останній тиждень, а то й два курсу основних твердих валют. Ну і взагалі багато-багато інших збурень дають підставу про те, що політичний сезон ще 16-го року і 17-го буде напруженим, гарячим і, напевно, в тому числі буде мати кризове явище.
От є кілька точок зору. Одна із таких точок зору – це та, ви щойно озвучили, вона чи не домінуюча серед усіх думок політологів. І продовження цієї тези, цього прогнозу таке, що навесні наступного року дуже ймовірно, що буде дочасна, дострокова Дострокові вибори Верховної Ради України. Наскільки це реально? Чи просто, можливо, дехто видає бажане за дійсне? От як ви гадаєте?
Нинішня коаліція або основні її коаліціанти, перш за все це Народний фронт і БПП «Солідарність», будуть робити все можливе і неможливе, аби цього не сталося і цього не відбулося. Адже всього пройшло, ну, безперечно, всього пройшло 2 роки, або принаймні в жовтні, в листопаді місяці виповниться 2 роки з дня каденції цієї Верховної Ради.
Тобто, щоб дострокових виборів не було.
Це дуже невеличкий термін, але Верховна Рада за цей час, ну, дискредитувала себе, дискредитувала основні принципи, адже перетворилася з парламентської республіки в президентську, таким чином віддавши на відкуп адміністрації президенту і, власне, самому президенту основні повноваження, бо у нас, згідно Конституції, парламентсько-президентська республіка. Так, але опозиційні сили або сили, які парламентські та позапарламентські, воліють змін, воліють переформатувати, ну, склад Верховної Ради. І для цього є дуже і дуже багато підстав. Але щоб це все зробити, потрібно прийняття закону про вибори до Верховної Ради України. І я скажу, в коаліційній угоді нинішньої маленької коаліції двох політичних партій ця позиція є. Тобто я вважаю, що на цій сесії, на п'ятій сесії буде розглянуто закон в першому читанні до Верховної Ради України, який буде ґрунтуватися суто на мажоритарній, вірніше, на пропорційній основі і виключати мажоритарників взагалі. Таким чином ми будемо мати повноцінних 450 депутатів, і до того ж, скажімо, ну, вони пройдуть суто по партійним спискам і, напевне, по регіональним спискам. Ну і візьмемо якусь політичну партію брендову чи ні, вона буде стартувати на всеукраїнському тлі рівні, а на Житомирщині буде під її назвою 10 чи 15 осіб з прізвищ, які кандидують. І нам прийдеться обирати як політичну партію, так і персонального кандидату. І вже потім внутрішній рейтинг визначить, хто ж стане народним депутатом.
Ну, це така складна формула. Я думаю, що ми ще неодноразово будемо про це говорити в плані ймовірнісному, тому що
Безперечно, але хотів. Тобто вибори можуть відбутися, але тільки на основі нового законодавства. Ні нинішній соціум, ні політикум, ні міжнародна спільнота не дозволить провести вибори, пробачаю за слово, не дозволить. Ну, не допустить, не дозволить.
буде невдоволена дуже, скажімо так.
Так, якби це було на старій основі. А це означає, що багато, ну, китів, брендів вже ніколи не потраплять до парламенту, хоч вони і очолюють політичні партії, але вони є не настільки потужними, щоб пройти до парламенту, подолати, як на сьогодні, 5-відсотковий бар'єр.
Я віддаю належне вашій дипломатичності, з якою ви вибираєте формулювання і даєте оцінки, уникаючи крайні різких, дуже гострих таких, скажімо, форм і форматів.
Я стараюсь, я стараюсь.
Так, от послання президента до Верховної Ради, ми вже про нього говорили. От, я вчора прочитав статтю під цікавою назвою «Про що не сказав президент?».
Що сказав, воно є, от, а про що не сказав, і там дуже цікаві моменти. Тобто є, на думку автора цієї статті в інтернеті, є певні дуже гострі соціальні, політичні та інші теми, про які президент з тих чи інших причин не говорив. Він обійшов ці рифи підводні. Але от з того, що він сказав, як ви вважаєте, що є ключовим у
Ну, по-перше, потрібно віддати належне, що і спічрайтери, і, власне, сам президент підготували, ну, потужний, дуже імпозантний, презентабельний доповідь і звернення до українського народу.
посланні президента?
По-перше, він...
Я хочу відзначити, що команда працює дуже потужно.
Так, безперечно, безперечно.
Ми пам'ятаємо виступ на День Незалежності, і от ми бачимо за високим таким рівнем аналітики хороший виступ.
Так, ні. Дуже гарний рівень спічрайтерів і взагалі оточення, які...
Але ми говоримо тепер про проблеми, які були.
Так. І, по-перше, це вперше взагалі так довго було звернення до українського народу. Більше години. Як правило, це
А пам'ятаєте, що ще за попередників взагалі президент не виступав.
не виступав і уникав цього.
Він так просто так кинув, нате, читайте, і
Так. І президент, по суті, сказав про всі сфери, якби то діяльності, починаючи, ну, скажімо, з зовнішньої та внутрішньої політики. Але я сказав би, це була, як на мою думку, хотів би і до критичної частини перейти, що це була, скажімо так, гарна міна при поганій грі. Ну так, дипломатично теж. Адже ті соціальні процеси, які є в Україні, скажімо, зовнішня політика, уже згадане мною відсутність коштів від зовнішніх позичальників МВФ, провал або, будемо казати, тупик в нормандському форматі, або заморожений конфлікт, який, ну, принаймні, не вирішується. Потім, скажімо, зовнішня політика стосовно сусідів та з іншими, підняття тарифів, ну і взагалі великі-великі соціальні проблеми, а також великий, скажімо так, провал, я б сказав би, реформи в поліції, або представлені, принаймні це поставлено під сумнів з певними подіями, які відбуваються. Потім наступ на свободу слова, ну ми це говоримо про канал «Інтер» і не тільки.
ми ще поговоримо окремо.
Так, і не тільки. Дають підстави говорити, що, будемо казати, президент спробував видати, ну, дуже гарну картинку, а насправді виглядає, ну, не тільки дещо іначе, а, можливо, десь інколи в яких випадках з точністю до навпаки.
Ну, ви розумієте, що ще й з Древньої Греції можна так відточити, відшліфувати свої ораторські здібності. Пам'ятаємо виступи Демосфена, Цицерона і так далі, коли можна про біле говорити чорне, про чорне біле, замаскувати проблеми, або навпаки, там, де їх немає, зробити і
Президент дуже талановитий спікер і оратор. Безперечно, потрібно віддати йому належне, але це не вирішує проблеми суспільства і українського народу.
От про проблеми. От такий момент, дивіться, щойно розпочався сезон і несподівані, можливо, для декого відставки, скажімо, голів обласних державних адміністрацій. На Житомирщині Сергія Олександровича Машковського відставка. Заява була ще 16 серпня, але 1 вересня її президент задовольнив. Цими днями відставка теж за власним бажанням київського колеги, київського губернатора.
Так.
Подейкують, що, мовляв, хлопці не хотіли електронне декларування, тому не хотіли, як кажуть, світитися, і тому вирішили таким чином піти мирно і таке інше. Можливо, є якісь інші причини, я не знаю.
Ну, одні з причин, я думаю, одні з причин це те, що змінюються функції обласної державної адміністрації.
А ви, якщо знаєте, скажіть.
Від господарницької тієї діяльності, яка раніше була запланована, та підняття певних показників у сфері виробництва, сільського господарства, соціального побутового призначення, адміністрації перетворюються на, ну, скажімо, клуби політичних технологів, які випрацюють, мають певну тактику.
Клуби технологів, так?
Технологів, да, політичних, які мають, ну, певні зробити правильні політичні ходи і, ну, і певні отримати результати. До того ж, не секрет, що йде, ну, вже яка хвиля приватизації, тим більше приватизації системних об'єктів, такі як, скажімо, постачання води, теплозабезпечення, вивіз сміття, їх утилізація і, ну, і багато інших сфер, які ще в Україні є. До того ж, на носі, і це президент, до речі, зазначив так акуратно, називаємо так, в своєму докладі, доповіді свої, звернені до українського народу, це так, послання, це і приватизація землі.
Це послання, так.
Воно не звучало таким чином, але треба навести порядок або, ну, дати хід демократичний. Це означає, що ще великий шматок, ну, в майбутньому стоїть, ну, скажімо, цікавості, інтересу великого бізнесу, олігархів та всьому. І це має забезпечити певні особи з обласної державної адміністрації і її очільники.
От якщо взяти такий знов-таки співпадіння, чи випадкове, чи ні, 1 вересня осінь календарна, сезон політичний розпочинається, піднімаються тарифи на електроенергію на 25% для населення, на газ іще з 1 травня, так, вже до рівня 6,8 гривні за один кубометр.
Так.
Тобто, чи не вплине оцей економічний, так би мовити, механізм, економічний чинник на прискорення оцих процесів центророзбіжних, чи як назвати їх, оцих таких бурхливих процесів у політичному житті, як ви гадаєте? Чи не вплине економіка на політику, так би мовити, образно?
Сьогодні так, вплине, безперечно, сьогодні будь-яка подія, чи то, скажімо, подія підпал каналу «Інтер», чи то подія в Кривому озері, чи якась на Житомирщині, Київщині, Рівненщині може стати, ну, тею каплею, яка переважить ці шальки терезів, і можуть відбутися певні події зорганізовані. І може відбутися те, що відбулося, ну, скажімо так, на Майдані або йому передувало. Сьогодні, скажімо, накопичилась критична вже маса в суспільстві незадоволених, скажімо так, літнє сонце, збір урожаю дещо відтерміновує ці речі, і збирання до школи, і все таке інше, підготовку до зими, а потім люди, ну, звільняться від цих турбот і будуть вимагати, ну, скажімо, певні послаблення тягару економічного і соціального.
Але ось подивіться, знову ж таки цими днями я, на жаль, не пам'ятаю, хто проводив опитування, але це було на багатьох сайтах, що у Києві, мова йде про Київ, третина опитаних не готова брати участь в активних діях, протестних акціях проти нинішньої ситуації. Лише 16-17%, от 16-17 готові, причому так активно.
А й не потрібно, не потрібно. Це велика кількість. Ми знаємо, що і революції, і певні події, скажімо, в суспільстві ініціюють і проводять дуже невелика, незначна кількість населення. І це довів Майдан, але перерізів більш масово. Потрібно 3-5 активної маси населення, які можуть організувати, і цього більше, ніж достатньо. Інші підуть за ними або принаймні піддадуться, ну, певному, якщо хочете, афекту.
Ну, і, до речі, як ілюстрація, от події довкола каналу «Інтер», там не було сотень, там вийшло кілька десятків людей в балаклавах, чи як назвати.
Так.
Тобто, і от на рівному місці кілька десятків зробили ось таку...
Ну, доволі, доволі серйозні речі, які,
Так. От, до речі, знову ж таки, співпадіння чи ні, подивіться, вже так, смерть Павла Шеремета, так, вбивство, точніше, таке викличне, яке досі ще не розслідуване, і, наскільки мені відомо, навіть версії немає, так би мовити, такої робочої, основної, от і так далі.
безперечно.
Ще вбивство ще одного журналіста, події довкола каналу «Інтер», і дехто каже, ну от бачите, Росія, організувавши це все, або моргнувши комусь тут, і ці хлопці після цього підморгування організували, от організували наступ на свободу слова, щоб дискредитувати Україну. Бачите, що в ній робиться? От ваша версія того всього стосовно журналістів, бо 8 вересня світ відзначає Міжнародний день солідарності журналістів, між іншим.
Тут багато, багато. Так. Так. Тут багато складових. Почнемо з того, що канал «Інтер», ну, ще колись від Лісковського перейшов не геть законним шляхом в руки Хорошковського. Та перша особа померла при загадкових обставинах, не геть передавши свої всі права, але суди і...
Ну, до речі, ви звернули увагу, в Україні дуже частенько люди гинуть при загадкових обставинах.
Так. Потім Хорошковський, який був такий Хорошковський, став медіамагнатом.
От.
Потім ці всі права перебрав на себе Дмитро Фірташ. Сьогодні він знаходиться в тому стані, в якому знаходиться. Його партнер є колишній глава адміністрації Льовочкін. Ну і будемо казати так, цей канал завжди, ну, мав таку східну орієнтацію і за що трошки страждав.
Я сказав би, можливо, проросійську навіть, а не східну.
Ну, принаймні погляди. Проросійську, так. І я б сказав би так, що журналісти каналу «Інтер» під час Революції Гідності, ну, скажімо так, після цього довго вибачалися, і канал зобов'язався, трудовий колектив, змінити свою, ну, філософію поведінки на цьому. З часом це було змінено, а сьогодні воно потрошки знову взяло верх і гору.
Знаєте, вчора мені телефонують і представляється, це один із авторитетних таких ЗМІ в Житомирщини. Кажуть, ваша думка, ну я вже стажем журналіст, слава Богу, ваша думка про події щодо каналу «Інтер». Я кажу, безумовно, те, що було у них, скажімо, на новорічному вогнику, на День Незалежності. Я не сприймаю, скажімо, ті одіозні обличчя, які там були з російської естради, з російської культури. От, які так, світ знає, що вони займають відверто просто таку агресивну антиукраїнську позицію.
Ну, принаймні, це викликає певну відразу або навіює асоціації, так.
Я б їх не хотів бачити, бо це вже естрада переходить в політику, розумієте? От. Але з точки зору подій реальних довкола каналу, я розділяю позицію Національної спілки журналістів України. Ми правова держава. Якщо мені сусід не подобається, то я не повинен йти його бити, вибачте, гамселити в пику, фізіономію чи гарапником. Я маю подати в поліцію, в суд і так далі. Є правові цивілізаційні методи вирішення конфліктів. Тому я думаю, що, можливо, тут варто було б застосувати не те, що горить, і те, що чим б'ють вікна, а, очевидно, закон.
Безперечно. Не спрацювали правоохоронні органи, не спрацювала Національна рада з питань Комітет Верховної Ради.
Я кажу, що я кажу не про зміст передач, який не подобається, а саме про методику роботи з такими телеканалами.
Так. Да. Комітет Верховної Ради на чолі з Вікторією Сюмар, яка опікується цим питанням, бо були відпустці. Тобто ніхто не спрацював не тільки на упередження, а на багато вже фактів. І це викликає в тому, що влада в багатьох випадках паралізована і діє як у вигляді пожежних. Тобто приїжджає, коли вже горить. І на каналі Інтер горіло, і вже й приміщення, але і ситуація навколо була ну такою, що палаючою. Отож потрібно, щоб органи державної влади працювали не тільки на випередження, а відслідковували ретельно, бо на цього є всі підстави законодавчі, аби наші мовники, основні, центральні, а канал Інтер є одним з таких центральних, ну, трималися згідно національної політики визначені, не переступали закони, і також була присутня українська мова.
Ну, блокування зняли цими днями. Протестувальники пообіцяв канал, ну, керівники, представники Інтера, що вони таки зроблять певні зміни в політиці своїй.
Але основний недолік цієї події, пане Василю, це картинка, це імідж України, як країни, яка, ну, забороняє або утискає свободу слова. І багато хто це саме так і подає. Ми втратили дуже великі іміджеві втрати. І це може позначитись як на безвізовому режимі, як на надання валютних коштів.
Ну, Європа такі речі, безумовно, вона сприймає критично і...
Не прощає, не прощає. Я вже не кажу, що на Сході, скажімо так, на Сході, в Донецькій, Луганській області, в Російській Федерації, як це все подія розкручувалась, що ми просто задушуємо і спалюємо журналістів і мовників.
Пане Володимире, знову ж таки, я, завершуючи цей блок свободи слова, так би мовити, образно, у нас є ролик під назвою «Я Павло Шеремет», пам'яті Павла Шеремета.
Так.
Розслідування його цинічної, викличної смерті йде досі, от, але ми покажемо ролик, віддаючи належне тим журналістам, чесним, правдивим, об'єктивним патріотам України, які загинули, захищаючи свободу слова. Отже, подивимося ролик, продовжимо наш аналіз. Дивимося.
Я журналіст Павло Шеремет. Мене зухвало вбили за те, що я чесно розповідав людям правду. Якщо ви також за Україну, демократію і свободу слова, захистіть журналістів і правду. Всіх не убити.
Ось такий ролик. Ми розпочали тоді в день смерті акцію на телебаченні обласному суспільному «Я Павло Шеремет», назва акції. І ми сподіваємося, що в новому політичному сезоні вже вбивця чи вбивці будуть знайдені, будуть покарані, так, як того велить закон України. І продовж нашої з вами розмови про сезон Спроектуйте тепер свій аналіз на Житомирщину. Ми вже почали з відставки голови обласної адміністрації, а от на рівні Житомира міста теж цікаві процеси відбуваються, можливо, не всім помітні, але з вашої точки зору що?
На цьому тижні відбулася сесія чергова Житомирської міської ради. До речі, вона пройшла дуже на подив, дуже, скажімо так, спокійно.
На фоні деяких попередніх.
На фоні подій, да, бо там дуже багато було питань, пов'язаних з приватизацією. Я не даю аналізу, наскільки вона там, ну, законна, логічна і все, але дуже і дуже низка питань, які давно і накопичені були і потрібні були, це приватизація об'єктів, які до цього часу орендувалися, скажімо так, підприємцями, дана права. Але дивно було те, що спробували, ну, деякі частини активістів, в тому числі такі, як Іван Фролов, депутат Житомирської міської ради, ініціювати відставку Світлани Пивоварової з членів виконавчого комітету. Так? Ця відставка, дивно, що в питаннях приватизації була, ну, така одностайність не бувала, тобто практично, ну, майже 100%, да? Або дуже велика одностайність. А в питаннях вже відставки Пивоварової вже виникла проблема. Всього проголосувало 12 чи 13 осіб.
Це якісь мотиви особистісні, чи тут теж якісь політичні карти?
Я думаю, і особистісті, але Світлану Пивоварову звинувачують, скажімо так, у багатьох корупційних діях. Я не можу піддавати цьому. Але дивно інше, що Світлана Пивоварова представляє сьогодні опозиційний блок у виконавчому комітету, і кожна політична партія, яка в міській раді, а їх 6 політичних партій, делегує по одному своєму кандидату.
Тобто, подобається чи ні, але є 6 партій, кожна має мати свого представника в...
Ні, вони подали. Так, але дивно те, що саме на цій сесії від опозиційного блоку в склад виконкому включили ще одну особу – Андрія Дяченко, який є заступником голови обласної організації політичної партії «Опозиційний блок».
Тобто тепер блок має двох своїх...
Двох. На відміну від всіх інших. Можливо, така тенденція буде і подальшому, що там з радикальної партії «Самопомочі».
Ну добре, а це не порушить, скажімо, правила гри, умови рівноваги, рівного представництва?
Ну, була домовленість, і всі знову ж таки дружно проголосували, там за виключенням небагатьох, бо проголосували. Тобто є така якась одностайність або, ну, скажімо так, домовленість, я би сказав, або консолідація, скажімо так, не тільки по економічних питаннях, які, ну, турбують місто, а і по персональних питаннях, і по політичних питаннях, які завжди викликають, ну, конфлікт, резонанс і дискусію. Адже, ну, це саме те тло, де треба, будемо казати, дискутувати, відстоювати, адже саме цей майданчик є. Ну і до того ж, знаєте, що стосується вже, скажімо так, дій Житомирської міської ради, я хотів би теж її покритикувати і сказати, що заходячи до сьогоднішнього вашого приміщення, я побачив вже на протязі, напевно, двох-трьох, а може місяця, ну, розвернуту частину вхідної, ну, бордюри і так далі, і це вже стоїть десь місяць. І так, чимала частина міста місяць.
Ну, біля телецентру ми цей Карфаген уже бачимо теж ледь не місяць.
А чому не кладуть плитку? Чому не кладуть плитку? То, що зняли покриття, зрозуміло. То, що підготували, можливо, немає плитки чи поставщика плитки.
Ну, мабуть,
Я думав би, що після підготовки на слідуючий день потрібно було б, ну, класти плитку, і вже ми мали б своїми каблуками, там, скажімо, Стукати по цій плитці і всі інші. Адже півміста вже розвалюється, або принаймні центр, і ні одного поки, ну, скажімо так, клаптика цієї цеглинки немає. Колись буде, так, але за цей час зламають ноги, зламають каблуки і взагалі просто, ну, будемо казати, ефект від цього всього значно-значно зменшиться.
Ну, безумовно, що воно це не є комфорт для міста, тим паче був день міста Житомира, і якраз, ну, власне, в центрі ми бачимо, маємо те, що маємо.
Так.
Перед тим 1 вересень теж, і от коли їдеш, бачиш, як люди долають оті тимчасові перешкоди, і, на жаль, ніде ні вибачення, ні пояснення, ні бігборда, ні чи до якого часу.
Ну, я ж кажу, да. Чи до якого часу це буде, чи з якого часу цей ремонт відбувається?
Тобто, з точки зору інформування жителів, земляків, є запитання до влади, чому ж так воно робиться, за сценою це все робиться, от, невідомо багатьом.
Так. Ну, місяць щось зруйнувати і не побудувати є недопрацювання. Є недопрацювання.
Ми знаємо настрій людей, люди просто невдоволені, що немає інформації.
Так. Так от я й кажу, пане Василю, що ефект від ремонту, від вкладення нової тротуарної плитки буде значно зменшений за рахунок, ну, неефективності її вкладення.
Ось чому.
Хоча вкрай необхідно реконструювати центр, вкрай необхідно нові бордюри, плитка і взагалі, ну, скажімо так, приведення до європейського стану нашого міста.
Ми маємо ще 3 хвилини, і я все-таки є і позитив в тому, що ви говорили о тих останніх рішеннях і діях і кроках міської влади в Житомирі. Вперше присвоєне посмертно почесне звання почесний громадянин Житомира, і серед них четверо людей, які, безумовно, однозначно заслуговують на це звання, тому що це Олег Ольжич, так, це Микола Сціборський, це Сергій Корольов і це Андрій Виноградський, от нещодавно похований.
Так.
І це люди, які, безумовно, перед якими хочеться стати на коліна, які зробили стільки для Житомира, для області, для України, мабуть, як мало хто із тих, хто вже відлетів. Тому я думаю, що це рішення абсолютно правильне. І я думаю, що переважна більшість житомирян підтримує таке рішення влади.
Саме цікаво, це тим, що вони з різних сфер діяльності. І це дуже-дуже цікаво і правильно.
З різних часових просторів.
І дуже правильно від, ну, сьогоднішніх активістів, волонтерів, гуманітаріїв до, скажімо так, ті, які виборювали незалежність країни, і ті, які творили, ну, скажімо, не тільки на землі, а в космосі, ну і взагалі були ідеологами і проповідниками.
Ну і на завершення, ну, температура нормальна здорової людини – це 36,6 градуса, так, за Цельсієм. З вашої точки зору, яка буде температура політичного життя в Україні у вересні і в жовтні? Ну, далі будуть морози на вулиці, але я так думаю, що, можливо, і прогнозувати надзвичайно важко. Все-таки прогноз, використовуючи цю шкалу медичну політичної нашої сфери в Україні у вересні і в жовтні, ну, восени, в листопаді ще, можливо, як ви гадаєте?
Градус буде підніматися безперечно, не дивлячись на температуру повітря і тіла, бо до цього, ну, дуже багато речей Спонукають. Отож політичні партії, ну, будемо казати, застоялися в літньому, ну, скажімо так, своїй бездіяльності. Будуть створюватись нові політичні партії та блоки, та їх реєструватися. Будуть ініціюватися низку ініціатив в стінах Верховної Ради, які, ну, будуть не знаходити підтримку або будуть конфліктами, блокування трибуни. Да і ще життя підкине купу подій, як ото, на жаль, в Кривому озері, чи то підпалка над Інтером. І такі події будуть підкидуватись, які стануть каталізаторами, ну, невдоволення та збурення. І найкращим виходом з цього є дочасні вибори депутатів Верховної Ради, бо якась чимала частина насправді дискредитувала себе. І бажано, аби не уникнути потрясінь соціальних та якихось збурень, змінити в легальний демократичний спосіб, переформувати Верховну Раду і перезапустити її по-новому.
Я думаю, що ми сьогодні охопили основні проблеми, майже всі основні проблеми і реалії, які є сьогодні в Україні. Безумовно, багато чого ми не встигли просто навіть назвати, але на це треба більше часу. Я нагадаю, ми сьогодні говорили про старт політичного сезону в Україні в нашій студії на цю тему відверто і різко, критично, але з моєї точки зору об'єктивно говорив Володимир Піньковський, відомий політолог. Я вам дякую.
Дякую, дякую.
Бережіть себе та Україну.